Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Українські парафехтувальники тріумфують на чемпіонаті світу з фехтування на кріслах колісних. У корейському Іксані наша команда потішила країну золотом в останній день змагань. Чемпіонкою світу стала Олена Федота Ісаєва, здобувши золото у жіночій шаблі категорії Б. А Олег Науменко виборов бронзу у чоловічій рапірі категорії Б. У доробку України сім високих нагород: дві золоті, одна срібна та чотири бронзові медалі і третя позиція у медальному заліку. Продовжують перемагати і українські каратисти. Збірна України яскраво завершила етап Кубку світу серії А у австрійському Зальцбурзі. До золота Юлії Крот у ваговій категорії понад шістдесят вісім кілограмів наші хлопці та дівчата додали три бронзові медалі, які вибороли Наталія Осадчук, Денис Пянтківський та Олександр Козилян. А от від футбольної збірної ми зачекалися перемог. Україна у Баку спробує обіграти господарів збірну Азербайджану в рамках відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Підопічні Сергія Реброва будуть намагатися реабілітуватися після поразки в першому турі від збірної Франції. Нагадаємо, що в нашому квартеті за вихід на мундіаль змагаються Україна, Франція, Азербайджан та Ісландія. Так можуть тільки мами. Світовий рекорд забігу по конструктору Лего. Докладніше розповімо далі. Тож про ці та інші події більше у випуску далі. Українські парафехтувальники тріумфально виступили на чемпіонаті світу з фехтування на кріслах колісних. У корейському Іксані наша команда потішила країну золотом в останній день змагань. Чемпіонкою світу стала Олена Федота Ісаєва, здобувши золото у жіночій шаблі категорії Б. А Олег Науменко виборов бронзу у чоловічій рапірі категорії Б. В доробку України на загал сім високих нагород. Дві золоті, одна срібна та чотири бронзові медалі і третя позиція у медальному заліку серед двадцяти восьми команд. Нас змогли обійти тільки Китай та Італія. Україну на змаганнях представляли тринадцять спортсменів. Чемпіонами світу стали Артем Манько, Едуард Куденко, Олег Науменко, Олексій Закусилов та Олена Федота Ісаєва. Також з медалями повертаються Наталія Морквич, Дмитро Сереженко, Андрій Демчук та Сергій Шавкун.
У Києві свій перший захід провела нова ветеранська організація «Комунальне підприємство «Мілітарі Спорт». Змагання на човнах-драконах Dragon Boat Kyiv дві тисячі двадцять п'ять серед військових ветеранів та рятувальників Де Ес Ен Ес близько двадцяти команд на човнах, що розраховані на десять та двадцять веслярів, долали три запливи з дистанцією двісті метрів. Це дуже видовищний вид спорту, в якому можна брати участь з будь-яким рівнем підготовки. Мета спортивного фестивалю – підтримати наших оборонців і подарувати їм справжнє спортивне свято. Організатори сподіваються, що захід стане хорошим початком створення сильної та активної ветеранської спільноти у столиці. А у Запоріжжі ветерани війни змагалися у першому обласному турнірі з шахів. До участі залучили ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин. За семи столами зійшлися п'ятнадцять шахістів. Учасники мірялися силами в інтелектуальних поєдинках, демонстрували азарт та підтримали одне одного.
Чим мені подобаються шахи, я отримую задоволення від, від ігри. А навіть коли ти проігруєш, ти отримуєш experience, опыт. Тому я кайфую.
Я завжди настроєн на перемогу. Я трикратний чемпіон України по шахам серед учасників бойових дій. Ну, там ще були учасники АТО. Девіз шахової сім'ї «Ми одна сім'я», це закон ФІДЕ. Це об'єднання, є определенне хобі, знайомство. Це добре.
Переможців Кубка України з рукопашного бою пам'яті полеглих співробітників Ес Бе У нагородив очільник відомства Василь Малюк. До змагань долучилися двісті п'ятдесят спортсменів з сімнадцяти областей України. Серед учасників були спортсмени адаптивного рукопашного бою, які зазнали поранень під час бойових дій, але продовжують тренування. За результатами змагань у командному заліку в легкому контакті перше місце посіла збірна міста Києва. Друге – збірна Дніпропетровської області, третє – збірна Чернігівської області. У командному ж заліку в повному контакті перше місце посіла збірна Дніпропетровщини, друге – збірна Чернівецької області і третє, відповідно, збірна столиці.
Ми маємо пам'ятати, що герої не вмирають, вони йдуть на небо і там перегруповуються. І колись ми всі там зустрінемося. А сьогодні основна задача – зробити максимум, зупинити агресію І наблизити наш довгоочікуваний мир. Рукопашний бій – це класична спортивна військова дисципліна, яка гартує характер і міць наших воїнів. І в авангарді тих, хто боронить неньку, сьогодні багато рукопашників, але й багато представників інших єдиноборств. Учасникам змагань основне побажання – це без травм і нехай переможе найсильніший.
Відкрите тренування з ветеранами відбулося у Києві в межах фестивалю Made in Ukraine. Участь брали військові, які після тяжких поранень та ампутацій повернулися до активного життя. Вони показали прості вправи, доступні кожному. Розминку провів Дмитро Семенина, тренер із кросфіту, який спеціалізується на програмах для людей з різними рівнями фізичної підготовки. Далі у ролі тренерів долучилися ветерани Сергій Острінський, бронзовий призер Invictus Games і чемпіон України з паралегкої атлетики зі штовхання ядра. Після поранення і ампутації він відкрив для себе адаптивний спорт і став прикладом сили і витримки для інших ветеранів. Завершив руханку Сергій Шикуто, ветеран четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Сергій вже не вперше бере участь у соціальних ініціативах, зокрема благодійних забігах. Клас безпеки відвідала молодь з інвалідністю у Івано-Франківську. Фахівці Де Ес Ен Ес провели для учасників інтерактивне заняття, на якому розповіли про професію рятувальника, дії під час пожежі, правила користування електроприладами та безпечну поведінку у побуті. Пояснювали також, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів і як берегти себе на воді, в лісі чи під час мандрів у гори. Особливу увагу рятувальники приділили тому, щоб інформація була доступною і зрозумілою для кожного. Адже дуже важливо, щоб молодь з інвалідністю не просто почула, але й реально могла застосувати ці знання у житті. Матір двох дітей встановила світовий рекорд, пробігши сто метрів босоніж по кубиках Лего. Габріель Вол із Нової Зеландії подолала дистанцію, на якій було розсипано близько трьохсот кілограмів кубиків конструктора. Так вона виконала завдання зі свого списку мрій, який склала після появи проблем зі здоров'ям у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомляє Книга рекордів Гіннеса.
У нашому відео Габріель носить сонцезахисні окуляри, ймовірно, щоб приховати сльози від болю, який вона відчуває, стоячи на всіх цих кубиках Лего, зазначають на сторінці книги рекордів Гіннеса. Щоб зберігати баланс, Габріель тренувалася бігати з ширше розставленими ногами. І хоча під час забігу трохи спіткнулась, швидко вирівнялась і дісталася фінішу з чудовим часом. Жінка планує побити ще кілька рекордів, пов'язаних з Лего. Ну так можуть точно тільки мами. Друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що ви лишаєтесь каналом Equalympic. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!